Триває наш телемарафон «Україна понад усе» і в рамках працює наш аналітичний майданчик, на якому я вітаю голову парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони Сергія Пашинського. Доброго дня. І керівника служби з питань інформаційної безпеки апарату Ради нацбезпеки і оборони Валентина Петрова. Доброго дня і вам. Хотіли ми поговорити про проект нової стратегії національної безпеки України, але розпочну від несподіваного моменту. Бо аналогічно Совбез, та, там Рада безпеки Росії, а це країна-агресор, як визнав наш парламент, там стурбовані новою стратегією нацбезпеки України. І от е, цю стурбованість ми хочемо, власне, вам зацитувати. Їх секретар Ніколай Патрушев так, так каже: апарат Ради безпеки Росії вивчить проект стратегії національної безпеки України до дві тисячі двадцятого року, презентація якого відбулася напередодні в Києві. Вже сьогодні, можна сказати, нас турбує, що ключовими загрозами країни названа політика Росії, а пріоритетом розвитку держави є членство в НАТО і зменшення економічних відносин між нашими країнами, заявив Патрушев. Що їх так налякало?
Ну, це, це говорить тільки про те, що стратегія, яка презентована Олександром Турчиновим, актуальна, якщо їх це налякало.
Угу.
Справа в тому, що ми останніх двадцять п'ять років, знаєте, такі в зовнішній своїй безпековій політиці, риториці використовували шаманські танці. Що таке шаманські танці? Ми розказували, що ми мирна держава, що ми всіх любимо, і всі люблять нас, і в нас все гарно. Рік тому назад пан Путін нам показав, що у нас все погано. Як тільки в нього була можливість, він тут же почав гібридну війну, агресію, і до якої наша держава була не готова інституціонально, ну, в базових яких інституційних речах. Вибачте мене, купа проблем, про кожну з них можна годинами говорити, але повернемося до самої стратегії. Пора вже, пора, да, пора вже ставити крапки над «і».
Так, от що ми, що ми прописали таке, от, власне?
І ця стратегія поставила крапки над «і». Пункт перший. Загроза національній безпеці. Що у нас? Агресія Російської Федерації. Раз, це зовнішня загроза. Внутрішня загроза – це неефективність державного управління, корупція, потім вже економічні, техногенні, інформаційні загрози.
Угу.
Але я хотів би зупинитись на ці три, три головних загрози. В рамках цих трьох загроз, якщо брати агресію, агресивну політику Росії по відношенню до України, це не є теорема. Може, це для пана Патрушева <laughs> теорема, для нас це, на жаль, вбиті хлопці російською зброєю, російськими військовослужбовцями.
В рамках стратегії передбачається нова воєнна доктрина, так? Ну от, щоб було зрозуміло, що це таке, якщо проаналізувати, як на сьогоднішній день, де наші військові частини базуються, да?
Угу.
Ну, десь постійне місце дислокації, то таке враження, що ми збираємося воювати з Румунією і Польщею, так? Тобто у нас всі війська – це центральне...
І Угорщиною, і Словаччиною, так. Отак, от там зосереджено, на заході.
Да, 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 ну, там, да, да. Е, тобто, по суті, починаючи з приходу Януковичем ще прем'єр-міністром, щоб ви знали, систематично знищувалась військова інфраструктура на сході України. Її не було як такої.
Навіть військкомати, по-моєму, були зліквідовані.
Її... Ну, один демократ-правдоруб умудрився продати луганський військкомат <laughs> за, там, по-моєму, тридцять тисяч доларів.
Пам'ятаю.
Це була система, система така була.
Угу.
І зараз ми повинні сказати, що в нас є загроза Росія. Якщо в нас Росія, то ми повинні виписувати воєнну доктрину під що? Під е, опір цій агресії. Тобто в Росії є такі-то, такі-то сили, що ми можемо їм протиставити, які ефективні елементи ми можемо протиставити. Знаєте, от оці речі, вони дуже важливі. Це ми повинні собі мізки прочистити, так? Собі, я, умовно кажучи, нації, так? Ми повинні чітко знати, ми хочемо миру? Ми хочемо миру, я в цьому переконаний. Але ми будемо мати мир виключно, коли ми будемо мати потужну, озброєну до зубів армію, яка буде гарантом нашого миру.
Ну, це стара, стара, стара аксіома, хочеш миру, готуйся до війни, так? От, е, пане Валентине, те, продовжуючи думку, от пан Сергій про це сказав, так? Ми читали попередні наші стратегії національної безпеки, вони виглядали просто, ну, смішними. От. А ті, хто над ними насміхався, зразу казали, ну що ви, ви ж бандеровці русофоби. Да? Яка ж там Росія може бути небезпечна для нас? Що і як буде прописано от в цій стратегії, і які наслідки будуть е, мати для нас саме те, що ми визнаємо Російську Федерацію першою і найбільшою воєнною загрозою для України?
Я повністю погоджуюсь з паном Сергієм. Цією стратегією, цим цим проектом ми насправді фіксуємо дійсний стан справ в сфері національної безпеки, тобто називаємо кішку кішкою. Попередні стратегії національної безпеки, які розробляються на основі закону про основи національної безпеки, вони не є поганими, але вони продукт свого часу. Невизначеності політики зовнішньої, безпекової, наслідок багатовекторності і небажання когось ображати. Це дуже добрі бюрократичні документи, виготовлені по всіх правилах е, державного управління, от, бюрократичного крючкотворства, але реально вони не виконувались. І саме мета цієї стратегії, цього проекту, який презентував Олександр Турчинов, полягає у тому, що от сфера нацбезпеки у нас врегульовується насамперед Конституцією, є базові закони про оборону, про Збройні сили, про основи національної безпеки.
Угу.
Але, ну, по-перше, стратегічний документ не так швидко оновлюється, я маю на увазі законодавство. А по-друге, стратегія – це більш широке тлумачення, роз'яснення якихось загроз і більш детальний.
От наша стратегія, вона на скільки років от виписується зараз? Бачення на десять років, на десятиліття взагалі?
Ну, я б хотів би заглянути на десятиліття, я думаю, багато хто в цій країні також.
Так як ви, ви ж бачили проект до дві тисячі двадцятого.
Але орієнтуємося ми до дві тисячі двадцятого року.
Все, так?
Да, це такий дедлайн.
Тобто це таке бачення. <clears throat> Чи там ми бачимо ще якісь загрози, крім Російської Федерації, чи прописуємо ми в стратегії?
А, з точки зору воєнної, ну, головний противник у нас на сьогодні Російська Федерація.
Так. Інших там не, не, не буде прописано?
Там прописана інша річ з точки зору воєнної.
Які?
Ми нарешті-то в державному документі, я впевнений, що він буде прийнятий як, як стратегія, затверджений належним чином. Ми прописали, що у нас стратегічна ціль – це не тільки інтеграція в європейську спільноту, але й вступ до НАТО як гарантія нашої безпеки.
Угу.
І це військовий елемент цієї стратегії. Ми повинні, і ви знаєте, що вперше за багато років, завдяки агресії Росії, більшість населення України вважає, що вступ НАТО – це те, що Україні потрібно. І не дивлячись на мільярди доларів, які тратить російська пропаганда на промивання мізків, в тому числі це стратегія інформаційної безпеки, через засоби масової інформації наші українські рідненькі, все-таки більшість людей зрозуміла, де правда, а де брехня.
Ми зробимо невеличку паузу. Найсвіжіші новини від журналістів п'ять на цю хвилину. І через декілька хвилин повертаємося до розмови.
Кримінальне провадження щодо вбивства журналіста Олеся Бузини відкрили столичні правоохоронці. Його вбили по обіді біля будинку на вулиці Дегтярівській у Києві. На місці події нині працюють експерти. Вони шукають гільзи від зброї, з якої стріляли в журналіста. Крім цього, опитують очевидців. Останні кажуть, двоє невідомих вийшли з автомобіля з білоруськими або ж литовськими номерами і вистрілили в бік Бузини, поцілили в груди та голову. Повітряну розвідку активізували російські терористи вздовж лінії зіткнення з українськими військовослужбовцями. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян. Найбільше безпілотників зафіксували поблизу Маріуполя та станиці Луганської. Міжнародна пошукова команда повернулася до місця падіння Боїнга малазійських авіаліній на Донеччині. Поблизу села Грабове експерти вшанували загиблих хвилиною мовчання, потім відгородили місце майбутніх пошуків стрічкою. Від часу катастрофи минуло вже дев'ять місяців, і на місцях падіння уламків лишилися лише згарища. Цього разу пошуковці оглянуть місце катастрофи особливо ретельно. Їм потрібно знайти останки двох людей, яких і досі не ідентифікували.
Такі новини на цю хвилину, а ми повертаємося до розмови з Сергієм Пашинським і Валентином Петровим. От подивіться, є дивовижним таке продовження агресії в гібридній війні. Це от різні заяви, які і навіть міжнародні конференції. От була четверта московська конференція з міжнародної безпеки. Нас зацікавило, що там начальник Генштабу Вооружених сил Російської Федерації Валерій Герасимов заявляє про військову небезпеку для Росії з боку України.
Я колись говорив, що у кишенькових злодіїв є така тактика. Вони коли на базарі лазять по кишеням, вони зразу їх спільники кричать «Держи вора».
Угу.
Ви знаєте, мене дуже засмучує ця заява, що значить, що Росія вже якусь гадость готовить. Тому що такі заяви в них починаються ці нагнітання. Договоріться дійсно, що ми збираємося на них нападати, ну це, я не думаю, що це прояви якоїсь некомпетентності. Це провокація, розрахована на оправдання якихось своїх агресивних е, намірів, як мінімум. І це сумна новина, і я хотів би, е, щоб всі розуміли, що військова загроза, агресія Росії нікуди не ділася. Вона буде мати різні форми.
Угу.
Я молю Бога, щоб це не була форма континентальної війни. Дай Боже, щоб Путін хоча б в цей раз не збрехав, тому що він сьогодні заявив, що він не бачить можливості з Україною воювати ніяк.
Угу.
Оце для нього виявляється неможливо, да? Тобто, якби посилати свої танкові бригади в Донецький регіон – це можливо, а от війни він не бачить.
Ну, важко почати те, що почав ти ще рік тому.
Е,
Тобто тут якась проблема з самим мовленням, мовним апаратом і логікою.
да, е, да. Але от ми повинні поменше аналізувати, що вони там говорять, ми повинні побільше робити своїх кроків.
Ну, нам, власне, от свої кроки, це означає просто зрозуміти, як, які механізми імплементації того, що буде прописано. От у нас є стратегія, так? І далі, що це буде за собою тягнути, тобто, які кроки?
Ну, з одного боку, стратегія, як я вже казав, це розтлумачення тих понять, які зафіксовані в стратегічних документах загальнодержавних, а з іншого боку, стратегія є підставою для розробки цілої низки інших підзаконних актів.
Так.
Це насамперед військова доктрина, про що вже казав пан Сергій, це стратегія інформаційної безпеки.
Угу. А це не розтягнеться там на рік, два?
Ні, я думаю, що ні. Ми зараз знаходимося в таких умовах, що у нас немає ані року, ані двох, у нас є кілька місяців для того, щоб... Зараз, на жаль, доля нам підкидає такі виклики, що ми маємо дуже швидко адаптуватись, реагувати відповідними нормативними змінами, структурними, інституційними перебудовами. Тобто це питання нашого виживання. Тут часу у нас просто немає.
А механізми виконання от всіх напрацьованих документів тепер якось зміняються чи ні? Бо це достатньо було такі бюрократичний <laughs> набір документів раніше, да? Вони за собою не тягнули якихось алгоритму виконання.
От принципова відмінність цього проекту стратегії від попередніх, що по кожній сфері, по кожній небезпеці є конкретний план дій з конкретними виконавцями, і він осяжний, він реалізуємий. Тобто це не гасла, як на демонстрації.
Угу.
Це дійсно конкретні пункти, які мають втілитись в нормативні акти. І ми на цьому дуже розраховуємо на сприяння профільного комітету Верховної Ради, на Кабінет міністрів. Тобто у нас є розуміння, у нас є нормальна співпраця, і ми рухаємось в цьому напрямку.
Дивіться, просто ви...
Я хотів би просто от, звернути увагу, що ви абсолютно правильно ставите питання, чи не чергова це декларація?
Так.
Е, ну, ми не можемо, щоб це була декларація. Наприклад, знову ж таки, в стратегії, а це вперше було в коаліційній угоді, ми передбачили, в безпековий сектор чітко фіксується п'ять відсотків В В П від бюджету. Все крапка, да? Тобто такого на Україні раніше не було. У нас, вибачте мене, армія фінансувалась по остаточному принципу, та взагалі не фінансувалась. У нас, вибачте мене, за двадцять п'ять років ні одної системи нової зброї не прийнято на озброєння, нічого, нуль.
Угу.
Тільки розкрадали, тільки продавали радянські ще надлишки. Саме тому і в стратегії це зафіксовано, і в коаліційній угоді, що наступний бюджет подобається це комусь, не подобається, там що, хто що бачить, але ми передбачаємо п'ять відсотків В В П на оборону держави. Буде рости В В П, буде рости ця сума, ми зможемо підвищити і е, нашу боєздатність армії з точки зору нових типів е, зброї, зможемо підвищити е, грошові утримання і все інше, і підняти армію.
Тобто це вже тепер, пане Сергій, тобто тепер це не є нормою е, закону про бюджет, це тепер стає нормою нашої, е, так?
Да, це практика. Да, звичайно, це норма нашої національної безпеки.
Безпеки. Добре, тепер дивіться. Ем, от ми щойно говорили про те, що механізми запрацюють, бо буде ціла система документів вже не декларативного змісту, а абсолютно чітких планів дій у випадку такому-то, такому-то, такому-то. А ми дивимося на, як то кажуть, на події от буквально цієї хвилини. Ми бачимо, що в ці хвилини там знову обстріли в райони Донецького аеропорту. Ми бачимо, що е, в Російська Федерація розмістила на кордоні з Україною ще дві тисячі військових з бронетехнікою. Це сьогодні свіжа заява з'явилася. Це до тих десятків тисяч, які вже стояли. І от нас зацікавив е, один з напрямків, а це Харківський напрямок. Бо ми про це вчора розпитували, ви більше фахівці, от Росія активізує свої війська на Харківському напрямку. Е, Комахідзе Іраклій, це блогер пише, дивлячись на ту інформацію, яку він отримує з Білгородщини. Так? Тобто це не є там варіант, що мені бабця бабці сказала, це людина реально своїми очима, як то кажуть, в, от навіть фото з вчорашнього дня, так? От доктрина може ще і інші всі документи, які будуть за тим стежити, можуть розроблятися, а реалії можуть відбуватися найближчі тижні. А ми за яким тоді будемо механізмом діяти? От, наприклад, на Харківському напрямку, що, не дай Боже, починається щось від кордону.
Питання, питання посилення охорони кордону – це питання Генерального штабу, відповідні плани є, відповідні війська розвертаються. Я просто хочу сказати, що це не вперше таке, просто щоб вони це постійно, це один із інструментів психологічного тиску на нас.
Угу. Минулого року таке вже було, так.
Коли, щоб ви знали, коли вони зайшли в Крим, то паралельно, ми просто не хотіли лякати людей, в Чернігівській області, прямо на кордоні вони свої батальйони, тактичні групи, танки виїжджали, по суті, на лінію державного кордону. І,
Наш журналіст тоді поїхав це подивитися і був захоплений, і допитувався п'ять годин ФСБшниками по той бік кордону.
ну, от бачите, да.
Так що ми на собі відчули ту провокацію ще минулого року.
І оце подібне, я, я надію, що це подібна провокація із його, із їхнього інструментарію.
Тобто, а якщо раптом провокація переросте в, в, в якийсь план дій, адже теж була інформація, що російські генерали провели з е, місцевими сепаратистами якісь там такі своєрідні тактичні навчання, щось вони там розробляли.
Є чітка позиція президента, яку я, наприклад, категорично підтримую. Якщо буде перехід кордону нашого з Росією, тут же буде введений воєнний стан, повна мобілізація в масштабах країни.
Частково чи в масштабах країни?
І ми будемо, ми не, от я, я не хочу драматизувати, я не хочу mm.
Угу.
займатися страшилками, але я хочу сказати, що ніхто Путіну здаватись не збирається. І всі його ці демонстрації, провокації, роз, роз, розказки, як він любить Україну, це було актуально для Януковича. Зараз ми розуміємо, що у нас перед нами агресор, агресор небезпечний, підступний, озброєний, і ми повинні робити все, щоб плани цього агресора розрушити.
Дивіться, от теж повідомлено сьогоднішнє, секретар ер ен бе у Олександр Турчинов е, поїде перевірити готовність наших оборонних рубежів в зоні антитерористичної операції. Так? Ем, от система різного виду захисту, так, нашого, наших східних теренів, вона теж буде якимось із документів прописана. Якщо е, прописана, то яким?
Ну, безпосередньо питаннями оборони і побудови фортифікаційних рубежів це Міністерство оборони, Генеральний штаб Збройних сил.
Це вже буде Міністерство оборони брати. Так? Це оборонною доктриною буде десь, напевно, передбачено, так?
Ну, оборонна доктрина – це знову ж таки це військово-політичний документ.
Так, а все-таки чим? От, так, власне, щоб ми просто зрозуміли, от зараз вже ми щось будуємо, але має бути якийсь не от варіант, який ми реагуємо на певні напрямки ударів, ймовірних, да, а от якась система оборони у нас буде.
Це, це, це вже план бойового застосування військ, сил, засобів.
Угу.
Це, як правило, ці документи є з обмеженим доступом. Це вже виключно парафія військового командування на місці. І, повірте мені, такі плани вже є, і вони відпрацьовані, і є різні варіанти розвитку подій.
Тобто Турчинов їде реальні речі перевіряти, правильно? Не якісь сам поки що в стовпчики на, на, на місцевості, правильно?
Безумовно, безумовно. І там реально вже побудована ешелонована оборона в, біля зони бойових дій.
Угу.
Тобто Збройні сили, весь сектор безпеки готовий до різних варіантів перебігу подій.
Пане Сергію, ви згадали цю ситуацію, яка робилася і до Януковича, особливо під час його правління як верховного головнокомандувача. У нас фактично там взагалі зникли всі і полки, і військові частини, і так далі. Що це тепер означає? Що в нас буде,
Ми формуємо нові частини, і деякі з них будуть постійні місце базування на сході України в безпосередній близькості до зони АТО.
які будуть базуватися, так?
В даний момент цей процес іде.
Так.
Ми просто повинні розуміти, що ресурси у нас обмежені, і саме тому ми повинні оптимізувати ці ресурси і максимально ефективно їх використовувати.
А наша стратегія національної от безпеки, вона теж має виписати і оту систему, про яку ми, пам'ятаєте, дискусія була, в, зокрема, в США, в Конгресі, про те, щоб визнати Україну там союзником чи ще щось. Ми прописуємо якісь отакі речі.
Ми прописали, ми не прописуємо, ми прописали.
Крім НАТО, що ми прописуємо?
Ні, ну, ми прописали своїх потенційних союзників. В проєкті стратегії вони перераховані. Це ті країни, ну, в основному це європейські, Канада, Сполучені Штати, які політично нам підтримали. Та же Швеція, не дивлячись, Швеція, наприклад, держава нейтральна, але вона в цьому конфлікті, вона багато нам допомогла.
Угу.
І, відповідно, ми звертаємо на це увагу і надіємося на подальшу політичну там, чи якусь іншу допомогу. А то, що ви...
Тобто ми фактично перелічили, так, наші...
Але, але тому, да, ми перелічили, але є військове утворення, військово-політичне, називається НАТО, так?
І іншого на європейському континенті нема.
І іншого немає. Є інше утворення, називається Російська імперія.
Із О Д К Б відповідним.
О Д К Б, ну. Да. От. І ми, вибачте мене, уже, вибачте, хватить уже кров нашу проливати, ми повинні стратегічно на щось орієнтуватися. Ми, як держава і народ України, свій вибір зробив. Саме тому оця стратегія, вона ж е, передбачає цілий комплекс заходів для Міністерства іноземних справ, для Міністерства оборони, це стандарти НАТО, це багато-багато таких технічних моментів, тому що саме гасло «давайте вступимо в НАТО», воно саме по собі не, не працює.
Угу.
Вступимо в НАТО – це цілий шлях. І я думаю, що якщо ми затвердимо і будемо виконувати цю стратегію, то цей шлях ми пройдемо.
Фактично стратегія буде дорожньою картою реформи, в тому числі і армійської, я правильно розумію?
В тому числі, хоча в стратегії дуже багато е, уваги приділяється абсолютно, з моєї точки зору, це не, неефективність системи забезпечення. У нас, у нас неефективна система.
Угу.
Ми взяли радянську систему державного управління, додали туди української корупції, невігластва, безгосподарності і безвідповідальності і отримали такий мікс, розумієте? І це теж стратегія національної безпеки. То, що ми називаємо реформами, це оптимізація системи управління всього комплексу. Тому що якщо ми будемо в стані дефолту, як ми були фактично ще чотири місяці назад, щоб ви розуміли, слава Богу, так, бо Бог нас зберіг. Але держава була банкрут. Все. Держава була банкрут. І можна критикувати там Яценюка, уряд, там всіх, але ми вискочили з цієї ситуації. І це один із елементів стратегії, що економіка і фінанси – це теж безпека.
Угу. Пане Валентине, дивіться, ми дивимося, як діють ті ж саме згадана країна-агресор Російська Федерація і їхній так званий квазіоборонний блок О Д К Б. То ми бачимо, Росія нарощує військову присутність в Абхазії, Вірменії, Киргизії, Таджикистані, Південній Осетії. Це от те, що В ці дні відбувається. Фактично Путін грає значно глобальніше. Ми це бачимо по підігріванню конфліктів на Близькому Сході, це Сірія, це Ємен. Та? Тобто, наскільки в нашій от, е, стратегії національної безпеки буде враховано і достатньо інші, там, ширші, географічно глобальніші загрози? Чи ми виключно прописуємо його по вектору Захід-Схід?
Ми виходимо від тих загроз, які зараз реально становлять небезпеку для існування нашої держави. Безумовно, всі перераховані питання є важливими, але ми і не прагнемо на якесь глобальне лідерство. Ми, Україна має зайняти своє гідне місце в регіоні і боротися з тими загрозами, які актуальні на сьогодні.
Тобто дестабілізація, скажімо так, Середньої Азії, Північного Кавказу, ми це не враховуємо.
Так.
Це, як то кажуть, проблеми країни-агресора. Хай Росія собі враховує свої стратегічній національній безпеці.
До речі, у Росії взагалі відбувається дуже цікавий процес. У мене таке враження, що останній час російські збройні сили, сили формування займають кругову оборону, починаючи від Арктики до Середньої Азії, вони якось готуються до якихось глобальних викликів безпеки.
А от дивіться, у нас є такі певні ініціативи, от, які зараз відбуваються, там сформована е, бригада, так, це, я розумію, польсько-литовсько-українська. Тобто як вона в, виникла, як дуже цікавий такий, ми назвемо там показовий тренажерний центр, чи як його інакше. Як от такі речі ми е, прописуємо? Тобто кінцева мета НАТО, так? Але між тим є достатньо довгий шлях, про який говорив пан Сергій. Ми якісь речі ще закладаємо якимись документами, чи будемо закладати про таку проміжну співпрацю, так?
Ми закладаємо інтенсифікацію по всіх напрямках співробітництва з НАТО, насамперед у військовій сфері і у сфері безпеки.
Угу.
Відповідність, уніфікацію стандартів, сумісність, сумісність протоколів, і це стосується, підкреслюю, не тільки Збройних сил, але й спецслужб. Це питання і контррозвідки, і розвідувальних органів, і правоохоронної системи нашої держави. Так, ми плануємо. І, до речі, такі спільні військові формування – це дуже добрий шлях встановити контакти не тільки політичні, але й на міжособистісному рівні. Це безпекова культура, це спілкування військовослужбовців, обмін тими стандартами, думками. Це
Обмін стандартами, дуже важливий момент, це було навчання. Ми говорили про те, що добре, коли приїжджають там канадці, проводять реальні навчання на місцях, так? Але була е, цікава програма, яку там і американці казали, що будуть брати наших військових, офіцерів на навчання. Це от оцей е, теж варіант, освітній ценз, ми яким документом будемо закладати?
Ні. Насправді, колега вже сказав, що у нас багато контрактів. Ви знаєте, у нас сотні офіцерів за весь цей час закінчили західні військові академії, там якісь...
Що протягом навіть останніх от півтора року?
Ні, ну протягом попереднім.
От, власне, попередніх років, так.
Але цей досвід є. І абсолютно правильно. От це НАТО, це ж не тільки Ем шістнадцять, а не автомат Калашникова, так? Це і культура управління, це і стандарти управління, це і транспортні стандарти, це і, вибачте мене, інтелектуальні стандарти. Да? Радянські не, ті, не, не тільки.
Та, зв'язок і всі інші речі, логістика, все.
Ви знаєте, от, раді...
Та? Так, а це чим нас буде унормовуватися? Тобто ми яким там документом ці всі будемо...
у нас, ні, ні, в рамках стратегії, ні, у нас є, буде воєнна, і зараз робиться воєнна доктрина, в ній це все буде передбачено.
Чи це на Міністерство оборони ми даємо? Угу.
Міністерство оборони робить свої мобілізаційні плани. От я вам просто хочу навести один приклад. Навіть мобілізація, яка була рік назад і зараз, от ви як журналіст могли б звернути увагу, да? От рік назад ми почали мобілізацію, у нас, пам'ятаєте, стільки матеріалів було, там не покормили, там не одягнули, там ще щось, да? Тобто, якби. Пройшов рік і в умовах все-таки війни, але ми вже хоч, хоч почали рости. І в нас ця мобілізація на порядок краща, чим та, яка була. Якість її краще. Розумієте? І це теж стандарти. Стандарти відношення до роботи і таке інше. Я хочу сказати, що е, ви піднімаєте багато дуже питань різнопланових. У нас дуже багато проблем. У всіх цих питаннях, які ви піднімаєте, у нас не почати край роботи. Але нам е, треба, от ми на початку передачі говорили, нам треба визначити орієнтири і крок за кроком до них рухатись. І по, по всім цим напрямкам. І отакі документи, не такі, які були, правильно колега сказав, що раніше це була чиновнича тріскотня.
Угу.
А зараз ми повинні ставити, от умовно кажучи, формуємо нові частини, графік формування, де вони формуються, по яких штатах вони формуються, як ми їх озброїмо, чим ми їх озброїмо і таке інше, таке інше.
Угу. Дивіться, небагато часу лишається, от просто від проекту до реалії. От ви скільки очікуєте? Я так розумію, що зараз є проект, до, там, додискутували, подали президенту, він як верховного командувача його затверджує, так, своїм указом?
Так. Ну, після засідання Ради національної безпеки і оборони.
Він... Це коли? Це коли?
Я думаю, що цей проект буде винесений на одне з найближчих засідань, тобто в найближчі тижні.
Найближчі тижні.
Так.
Окей, і дивіться, от ми дивимося, є ще такий дуже цікавий персонаж, нічим не гірше, ніж Путін, називається міністр оборони Сергій Шойгу. І от свіже сьогоднішнє повідомлення, він говорить, що терористичні угрупування, які створюють оці Д Н Р, Л Н Р, ці квазідержави, вони фактично можуть вийти з-під контролю своїх покровителів. Ну, тобто він сам на себе натякає, не знаю.
На себе, на себе, на, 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 на себе, на себе.
Так, от, але е, у світлі е, історичних заяв різних Захарченків про те, що Маріуполь буде, буде наш і так далі, це, чи це означає, що фактично нам треба готуватися до іншого сценарію, не так, може, того фронтового, яким нас там лякають, як до от оцього?
Ви знаєте, наш досвід говорить, що без російських регулярних військ боєздатність оцих банд, вона дуже низька, і вони, ну якби я не перебільшую їх.
Але вони ж гібридно діють, вони ж вдягають під ополченців своїх солдат.
Ще раз, поки не буде з десятка штатних армійських частин, то вони можуть лякати один одного.
Панове, я дякую за ваш аналіз. Пане Валентине, очікуємо, власне, це засідання, що у нас з'явиться нарешті реальний документ. Я дякую, Валентин Петров, Сергій Пашинський.